Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами подивимося в рубриці «Жіночі посиденьки». Буде все про нього, про відносини також. І подивимося, що би він вам сьогодні хотів сказати, передати, сказати, поговорити. От якось так. Є запити на такі розклади, дівчатка питають про це, актуальне. Актуальний запит, так що давайте будемо дивитися. І таро російською — це «Бездны», а я думаю, українською дуже цікаво звучить. Я, ну, думаю, що я правильно буду озвучувати таро «Прірви». От якось так. Якщо у вас є свої якісь, ну, бажання, чи, як сказати, своя якась думка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, воно якось буде по-інакшому. Так, хто у мене вперше, мене звати Олександра, будь ласка, залишайтеся, підписуйтесь. Буду вам вдячна за коментар, також за вподобайки. Підтримуйте мене, також українськомовний контент. Цей канал я розвиваю на прохання моїх глядачів з російськомовних каналів, в принципі, і так, у мене є російськомовні канали, але наші глядачі, які писали, було би добре вас послухати українською, нашою українською. Я його почала розвивати. Будь ласка, слухаємо. <laughs> Слухаємо, розвиваємося. Дякую вам ще раз і починаємо. Чому я це сказала? Тому що мені хтось <laughs> написав, по-моєму, на останньому моєму відео чи десь попередньому: «Ой, все так добре, все так добре, правда, російською. Было бы хорошо, если бы было по-русски». <laughs> Ну, десь отак. Тому що мало зрозуміли, але хотіли слухати. Ну, от якось отак. <laughs> Тому я оце вам проговорила. Все. Просто розвиваємо для розширення. Давайте не будемо ми ставити ніяких обмежень на питань мови. Знала б більше мов, чесне слово, зробила би більше. <laughs> Але їх треба знати нормально, щоб нормально вести. От приходиться деколи от згадувати. То так, то так слова. То російське забуваю, то українське забуваю. Все, поїхали. Він. Він. На даний момент. Ви.
Потім подивимося, що би він хотів вам сказати. А, куди він відправився? В нову дорогу? При якомусь успіху або обновленні, доволі щасливий. Ой, король мечів. Ну, зараз питаємо дівчат. Ну, тут, знаєте, доволі цікава ситуація. Не можу сказати на даний момент, чи це відносно вас його так поперло, скажімо, в щастя, чи, ну, дивіться вже самі, король мечів, він закритий. Він міг закритися повністю і сказати, що на даний момент якби все, до прикладу, і я йду в нове. А могла людина, яка доволі строга, закрита, можливо, при формі, можливо, при військовому якомусь положенні, стану, відчуває себе в такому оновленні, якась така хороша інформація могла поступити для нього. Ну, просто людина реально от, получає щось таке, коли відчуває щастя. Давайте таки вас подивимося. Ой, двійка кубків, десятка мечів. А що ж це? Ви питаєте його, двійка кубків. Ну, дивіться, ви б хотіли або відновити стосунки, ну, відновити, захистити, помогти, можливо, в двійці кубків. Ну, тут таке воз'єднання, таке бажання з'єднатися або ну, чимось помогти цій людині, але в тому моменті, що здається, що все закінчено. Тут якась дуже складна ситуація у вас йде на тому рівні, що у нього, ну, що у вас. Або ви задумали людину, яку ви давно не бачили, або не спілкувалися, або не знаєте, що з цією людиною. Якось так, тому що ну, цей рівень реально складний. Можливо, ви давали якийсь, знаєте, такий ну, як це, протистояння було, як перетягування канату, якась така отпор, як цей, відсіч якусь, може, характер показували, якось так. Складненько. Складненько тут по цьому, тому що можна сказати, що ці люди взагалі розбіглися або розійшлися, і зараз ви просто хочете подивитися, що би він вам сказав.
До прикладу, чи він думає про вас, чи не думає, <clears throat> чи він згадує, чи не згадує. Ну, я б не говорила, що ви у стосунках зараз таких, і що ви... <clears throat> Тут немає такої енергії, що ви посварилися і заглядаєте на той момент, що він там робить. Тут така енергія, так, хто у мене вперше, я читаю по енергіям, не тільки по значенням арканів. Тут така енергія, що люди, ну, доволі далекі на даний момент один від одного. Реально, доволі далекі. Напевно, я почну ще тут робити свій, ну, розклад, який я роблю, що в його житті відбувається. По чуть-чуть, будь ласка, пишіть, якщо вас цікавить, <laughs> якщо буде зворотній зв'язок від вас, звісно, я його зроблю скоріше, ніж просто я зараз подумала. Так. А чому він тут в королі мечів? Що там таке? Дев'ятка пентаклей. Король жезлів. Туз жезлів. О, а чому ви так, стоп? А чому ви в десятці мечів? Що таке? Що це таке? Дев'ятка. А ви в страхах. Хо-хо. Хо-хо. Ну, дивіться, чуть-чуть ще уточнюю для вас. Зараз будемо дивитися, що би він вам сказав. У вас дійсно певна відстань між вами. Відстань, я б сказала, ну, сердець, але це ті серця, що, скоріше всього, ще не наблизились доволі близько один до одного. Тут люди, напевно, які не були ще в парі. Люди, які сподобались один одному і по якійсь причині думають, я так думаю, <laughs> думають один про одного. Тут, тому що тут мужчина захоплений, ця енергія йде відносно вас. Цей мужчина все-таки захоплений вами. Дівчатка, ви молодці, якщо ви дослухали. Будь ласка, завжди слухайте чуть-чуть далі, ніж сам початок. Хто сам початок і вже виключив, вже не слухає. Тому що я переважно історію розкриваю, розкручую, розгортаю її. Далі, дивіться, тут питання того, що ви в деякому остраху, у вас, скоріше всього, були якісь відносини, не колись були якісь відносини, які не дуже добре вас або взагалі не задовільняли, або навіть якісь дуже тривожні були. Ви або відбивалися від тих відносин, або захищалися десь постійно, відстоювали щось, обманули вас там, зрадили, можливо, вас там. І ви в такій позиції, цей мужчина вам дуже сильно, ну, хлопець, мужчина, там дивіться вже хто в якому віці, дуже сподобався. Скоріше всього, по двійці купці, двійка кубків, дуже навіть таке тяжіння, як до рідної душі. Але у вас настільки оцей момент Боязні, страху про те, що якщо ви зблизитесь, вас зрадять, якщо ви зблизитесь, ну, грубо кажучи, вас поб'ють, грубо кажучи, а може бути, і у вас і такі могли бути страшні ситуації. Тому що у вас тут, можна сказати, десь на грані могло бути, кажу тільки могло, істерії. Є переживання таке, що коли ви тут, дивіться, тут я поки що, ну, не буду заглиблюватись у вашу історію, але в мене йде це по енергії, я вам розкажу, що навіть доторкання до вашого тіла, доторки, у вас виникає острах, або коли ви одьоргуєте руку, або стаєте трошки далі, ніж впритул, ви тримаєте дистанцію по якійсь причині, ну, оця причина є в вашій там свідомості. Ви дуже хочете гармонії, ви про неї мрієте, ви мрієте про це злиття, просто реально про це злиття, про людину вашої душі, але ви настільки насторожі, ну, кажу, можливо, вас життя навчило тримати постійно зброю перед собою, що ви її тримаєте, треба чи не треба. Особливо, якщо треба, то ви нею розмахуєте так, що довбете по чолязі кому прийдеться. Тобто заїхали туди, куди бажано не заїжджати, напевно, а ви заїжджаєте, ну, напевно, чоловікам. Тобто від вас відповіді можна чекати на раз, зразу, з ходу. Б'єте, не запитуючи. Ну, напевно, так. Тому що перша карта все-таки доволі така теж агресивна, можна сказати, карта захисту, я буду себе захищати. Я знаю, як має бути, і буду захищати свою любов. Також може бути. Може бути тут ще питання в тому, що ви хочете захищати або от свою любов, а тут питання оцеї десятки мечів. Ну, мало що, може, я вам розказую подібну історію, коли ви зустріли таку людину, людина вам сподобалась, але щось якось пішло не так. Тому що тут мужчина з короля мечів в короля жезлів падає. Ну, не падає, а просто, ну, якби по енергії переходить. І ви йому доволі сподобались, тому що дев'ятка пентаклей – це дуже самодостатня, красива жінка. І у нього король жезлів туз жезлів, розумієте? Тому я і кажу, а ви тут в сімірці жезлів. Ви могли його не, ну як вам сказати, не дуже його оцю активну енергію Якось правильно, неправильно зрозуміти, ну там вже дивіться по собі. Але відносно вас, цей мужчина досить зацікавлений, досить. І, скоріше всього, це все-таки нове знайомство. Нове знайомство, яке його дуже сильно зацікавило. Так. Може бути, що у вас якесь роз'єднання на цій основі відбулося. Просто на цій основі, ну, посперечалися, розбіглися, кажу, може, ви і рукоприкладством займалися. Ну так, ну це вже трошки утрірую, грубовато, але все в житті буває. Так що пишіть, будь ласка. Так, ну і ще я з ваших коментарів беру теми для розкладів. Так що можете чекати якісь такі теми пророблені. І так, що би він вам сьогодні на даний момент хотів сказати? Що би він вам хотів сказати? Що? Мовчить? Як партизан мовчить. Мовчить. Ого. Зараз будемо розбиратися. Слухайте, а ви його відшили, дівчат? А ви його відшили? Він не знає, як до вас підійти взагалі. Зараз я буду дивитися, ну, на рахунок, на предмет того, все, що він може вам сказати, вона мені так сподобалась, вона мені так подобається, ну, якось так підтвердження. От на даний момент от те, що я бачу, давайте будемо розкривати. Ну, реально, по-моєму, він також в якійсь істерії, в шоці. Можливо, ви могли його налякати, ну, грубо кажучи, наскільки можна мужчину налякати, своєю, ну, якби експансією якоюсь, можливо, ви так відбивалися сильно, або якусь таку стіну виставили, або якусь претензію таку дуже серйозну, ну, тобто, ну, я не знаю, що ви ще, ну, якось так, могла від вас агресія йти, могла, могли ви там, я не знаю, як, ну, щось таке, що злякало його, не злякало, ну, скоріше могло злякати. От якось так. Але там питання того, що йому цікаво. Йому цікаво, і ви його доволі сильно зацікавили. Ну, добре, от це питання відкрий, будь ласка. А я не знаю, по суті, я не знаю, як з нею... І го-го, дивіться, я не знаю, як з нею спілкуватися, реально не знаю, тому що, що би я їй не сказав, хочеться мені сказати про те, яка вона красива, як вона мені подобається, як би я не підійшов, з якого боку би я не підійшов до неї, тобто до вас, до жіночої енергії, всюди іде якби острах і всюди іде як напружена ситуація, якісь колкості такі, ну або пини, може, ви його якось шпините чимось, колите його голками якимись, словами колючими. Ну, тобто, якась така ситуація, він не знає, як до вас підійти. Він не знає, тут питання, питання, дивіться, цей мужчина, скоріше всього, або якщо має можливість, він не зводить з вас погляду, якщо не має можливість, якщо якусь, ну, якщо ви десь близько, разом, на одній роботі, він там, ну, дивиться, дивиться постійно. А якщо немає, то він підглядає всіма можливими і неможливими способами за вами. Він тримає руку на пульсі, він ще, ну, дивиться ваші сторіночки, йому дуже подобається, скоріше всього, те, як ви виглядаєте. Хотів би однозначно якоїсь комунікації, ще раз кажу, не знаю, як, не знає, як про це заявити. Не знає про це, як заявити, тому що ви, знов ж кажу, можете йому з'їздити своєю палкою, ну, якби межи очі. Відклав. Він питання спілкування з вами на даний момент відклав. Ну, от відклав. Відкладене. Дуже красиве, знаєте, що ще може бути питання дорогої жінки, дорогої, розумієте, навіть про те, що ви по статусу на якомусь іншому, або дуже красива, або треба кошти, гроші, або по статусу. Поки що тут я бачу імператрицю і в його там в питанні короля. Буде тут імператор, ну то тоді побачимо. Може так також проходити, що, до прикладу, імператриця, ну, може бути замужньою жінкою також. Ну, подобається йому, то подобається, але далі він пройти, до прикладу, не може. Ну не може. От якось так. Тому що в такому випадку він падає розлучником, король мечів, але він хоче діяти. У нього є питання страсті, пристрасті, питання пристрасті, король жезлів. От якось так. Давайте ще одну подивимося. Тут є між вами якась відстань, скоріше всього, але він подумує про питання з'єднання. Ну, слухайте, я б все-таки говорила, що він тут хлопець ваш дуже сильно возмущається про те, що ви недотрога, про те, що ви недоступна, що я їй можу говорити, ну що я їй можу говорити, як я їй можу говорити, вона мене не чує, але тут питання в тому, що цей мужчина поставив Питання спілкування з вами не те, що на паузу, ну це по суті пауза, але це як відкладена. Він виробляє для себе певну стратегію, ну, можливо, і тактику, як до вас підійти. Але по карті помірності це скоріше стратегія, це на далекий якийсь така, ну, помірність, вона довго таке, це не короткий проміжок часу. Хоча тут є трійка жезлів, трійка жезлів. Може бути, що він частково вимірює відстань. Так, може бути, що він час від часу, якимсь чином, дивіться, якщо в залежності від того, чи є у вас можливість стиковки, чи нема, тобто десь ви проходите, десь ви бачите, десь ви проходите мимо один одного, чи десь ви бачите, наблюдаєте, чи це далека відстань, от від того. Він час від часу якимсь чином про себе може нагадувати або показувати себе, або навіть ну, розмовляти, заговорювати, ну от щось таке, щоб подивитися на вашу реакцію. І або таких попиток було вже декілька, або він їх розпрацьовує і розпрацьовує кожен раз, ну, щось, як вийде, то вийде, або я подивлюся, як там справи налагоджуються чи ні. Ви знаєте, є у нього, по-перше, якщо чи зайняті ви, чи не зайняті, чи вільні, також дивиться, якщо є така ситуація, от є такі люди, хто дивиться, що жінка зайнята. Якщо ви вільні, то дивиться, в якому ви настрої, що у вас в житті відбувається, чи ви ще вільні, чи вже не вільні також, чи ви просунулися, або як ви просунулись, чи куди ви просунулись у своєму, ну, можливо, світосприйнятті, або як ви, ну, взагалі готові, так, королева кубків, наскільки ви готові поміняти свою думку або своє бачення. Ви знаєте, я не можу зараз тут сказати, що він задається питанням про те, чому ви так агресивно на нього, ну, якби, чому така ситуація? От я її отут не бачу і не чую. Або він вже має відповідь на таке питання, тому що тут вона не зчитується. Взагалі, при такому розкладі, я думаю, мало би зчитуватись, чому вона до мене, от, до прикладу, чому вона мене боїться, чому вона, я їй не сподобався, не сподобався. Це також якби різні стани і різні моменти розвитку. От тут питання його особисте питання до нього ж самого, якби чому, щоб він задавався питанням, чому вона, до прикладу, так поступила, або сподобався я їй чи ні. Тут такого нема. От нема. Якось так. От він наблюдає ситуацію, він дивиться, що відбувається, він відклав на певний час це все. Ну, сьогодні така, в принципі, у нас історія. Як завжди кажу, пишіть, будемо продовжувати. В принципі, думки міняються, <laughs> думки міняються дуже часто, не те, що щодень, щогодини, ну, але, в принципі, це така основна думка. Хоча можна зробити певні висновки відносно того, куди, в якому напрямку або який напрямок приймають ці думки, напрямок руху. Розбирається до Ієрофанта людина, яка хоче, все-таки хоче зрозуміти, що відбувається. Що відбувається взагалі, де правда, а де кривда. А якщо хтось зайнятий з тих, ну, з дівчат, то в якому стані ваш шлюб? На всякий випадок кажу. А так для всіх решту, хто вільний, ну, точніше, це для тих, хто зайнятий, я сказала чисто по ходу також, тому що можуть бути люди, людей, в принципі, взагалі так багато дивиться. От. І надіюсь, що також відео буде висіти і люди будуть підтягуватись. Ситуації бувають різні. От сьогодні у нас така ситуація, така історія, будь ласка. Надіюсь, що вам сподобалось цей аналітичні розбірки. Будемо продовжувати працювати. Все, до нових зустрічей, до жіночих посиденьок. Дякую вам за те, що ви у мене є.